Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Наразі в нас прогноз на майбутній тиждень, і перед нами вже розкладені п'ять варіантів. Я вирішила зекономити собі час. Тому я запрошую вас обрати камінчик, до якого вас потягнуло. Під ним буде критися ваше передбачення на наступний тиждень. Також запрошую вас поставити вподобайку цьому каналу, залишити коментар, поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. А ми розпочинаємо, і перший варіант – обсидіан. Загальний фон тижня для вас. О, взагалі-то все комфортно і, можливо, навіть, ну, ми зараз подивимось. Так, в коханні все буде якось досить гармонійно. І в коханні у особистій сфері ви можете вирішити якесь питання, яке стоїть між вами та партнером. Проте у роботі, у праці щось піде якось не дуже на вашу користь, і вам потрібно буде зробити вибір та змінити напрямок чогось, можливо, якогось нового проєкту. Якщо ви не працюєте, то, можливо, це буде вам потрібно зробити у навчанні. Проте у вас виникають нові ідеї, і ви їх реалізуєте. Фінансово ті зобов'язання, тобто хто зобов'язаний вам заплатити, вам платить. Якщо ви зобов'язані комусь платити, ви платите, ви сплачуєте, тобто фінансово всі виконують свої зобов'язання. У роботі, навчанні ви можете бути перед якимось вибором, ви робите якийсь вибір, і цей вибір може відкрити для вас якусь нову дорогу. Тобто ви можете щось змінити в своїй роботі, в своєму проєкті чи в своєму навчанні. Стосовно особистого життя, теж ви робите якийсь вибір, теж якась, якесь рішення приймаєте, якась нова ідея до вас приходить. Несподіванка. Несподіванка може бути дуже доброю, пов'язаною з енергійною людиною або з новим якимось проєктом, з новим якимось початком. І вам вартує тоді, туди йти. Можливо, якась нова людина принесе вам якусь дуже добру звістку. Це буде для вас досить несподівано. Можливо, зустріч з якимось чоловіком, яка вас Або контакт з якимось чоловіком, не, ну, може не зустріч, може розмова, яка дасть вам позитивні емоції. А, та підсумок тижня і порада для вас. А, до вас ідуть якісь нові ідеї або якась нова пропозиція, і вам потрібно буде зрозуміти, як це вписати в своє вже існуюче життя. І коли ви це зробите, так, можливо, вам доведеться від чогось відмовитись, а проте те нове, що впишеться в ваше життя, воно принесе вам зміни тільки найкраще, на найкраще. Тому не розчаровуйтесь, а міняйте те, що потрібно змінювати, бо тому прийшов час і тому є наразі потреба. Так, зараз я розкладаю свої карти по місцях, і ми рушимо далі. Другий варіант для тих, хто загадав флюорит. Ковток водички. Що цей тиждень дасть вам? Ви е, приносите в жертву свою якусь свободу, свої якісь особисті амбіції задля стабільності та задля виконання тих зобов'язань, які ви на себе взяли. Хоча, можливо, ви раніше ці зобов'язання і порушували. Але зараз берете на себе відповідальність та вирішуєте на цьому тижні ці зобов'язання за будь-що виконувати. А, фінансово ви отримуєте те, на що ви працювали, те, що ви заслуговуєте. Тобто тут в нас дуже така, дуже така справедлива ситуація щодо фінансів. Тобто, якщо добре працювали, то добре і отримуєте. Якщо працювали погано чи обманювали, то і отримуєте в результаті те, над чим ви працювали. А, далі. У мене хтось дуже голосно розмовляє під вікном, тому перепрошую, якщо вам це чутно. А у роботі чи навчанні якийсь новий проєкт, якийсь новий початок, на який ви таке враження, що е, сподівалися, він Або не реалізується, ну, тобто на цьому тижні він не реалізується, він відкладається. А, у коханні, у особистому житті ви стаєте перед необхідністю вибору, проте цей вибір ви на цьому тижні не робите. І несподіванка в нас на цьому тижні також пов'язана з вибором та необхідністю раптово прийняти рішення. Стосовно чого рішення, не знаю, але якось потрібно вам буде дуже раптово зреагувати та прийняти рішення. Ітоги та поради. Ну, таке враження, що досить довго ви були егоїстом або егоїсткою та працювали лише на свою користь, на свої інтереси. А, і ви вважаєте, що ще, ще а, на цьому тижні ви можете обслуговувати лише свої інтереси та думати лише про себе, не лише про свої плани та амбіції. Проте це не так. А, треба вам, я б вам радила дуже-дуже уважно проаналізувати те, що з вами відбувається, тому що коли ви намагаєтесь просувати лише свої інтереси і діяти заради своїх інтересів, лише заради своїх амбіцій, ви знаходитесь в ілюзіях та ви втрачаєте зв'язок з реальністю. І десь ви вже досить близько підійшли до того моменту, коли вас можуть носом у це потикати, коли вас Всесвіт може, знаєте, провчити, надавши вам якийсь урок. Ось, я б вам дуже радила подумати не лише про себе на цьому тижні. А, третя позиція – цитрин. Для тих, хто загадав цитрин, який це буде тиждень для вас. Угу. Якусь ви отримаєте новину. Новину, мені здається, скоріш за все, пов'язану з роботою або з навчанням. І таке враження, що щось для вас в роботі і в навчанні буде завершуватись, якийсь етап буде завершуватись. Можливо, проєкт завершується, робота завершується, якийсь, я не знаю, навчальний курс завершується, або ви щось не продовжуєте, або, тобто щось для вас завершується, це пов'язано з кризою.
Фінансово ви отримуєте те, що ви заслугували, закриваєте якийсь етап та переходите на новий етап. В навчанні, в роботі у вас якась криза, яку вам потрібно прожити, перейти, щоб вийти в щось нове. В особистому житті тут у вас все добре та а, почуваєте ви себе досить гармонійно. Можливо, побачення, сексуальні побачення, пристрасть, реалізація себе. Якщо ви обираєте жінок, то реалізація себе у пристрасті з якоюсь дуже красивою жінкою. Якщо ви жінка, то розкриття своєї краси та жіночності. Несподівано, несподівано до вас прийде якась звістка, така негативна для вас звістка, вона вам не, не сподобається, скоріше за все буде пов'язана з навчанням чи роботою та з якимось проєктом, пов'язаним з цим. Ну що, і висновок та порада. Над чимось ви довго працювали, і це наразі завершується, і треба вам буде перейти на новий етап. І на тому новому етапі потім ви вступите в якісь нові зобов'язання. А, але цей перехід на новий етап, він, як ми вже бачили, може бути пов'язаний з якоюсь кризою. З якою кризою, чому кризою, це, сподіваюсь, ви мені потім, потім розповісте в коментарях, тому що для всіх це програється індивідуально. Четвертий варіант – рутиловий кварц, який буде тиждень для вас. Угу. Ковток водички. Ви отримуєте якусь звістку, яка вас не, не, не обрадує, не, не зрадієте ви від цієї звістки. Можливо, когось підвищують, проте не вас, і ви вважаєте, що це несправедливо. Можливо, комусь дають якийсь новий проєкт, і це не вам, і ви вважаєте, що то несправедливо. Тому що ви, на ваш погляд, працювали, працювали досить багато та заслугували на підвищення, заслугували на щось краще, ніж у вас є. Це щось краще, воно стосується фінансів, роботи, навчання, але ви працювали досить наполегливо для того, щоб це досягти.
А, і фінансово на цьому тижні до вас можуть зайти гроші, або, або ви можете витрачати гроші на свою самореалізацію. Проте з грошима у вас все добре на цьому тижні. У навчанні, у роботі не отримуєте того проєкту чи того підвищення, яке би ви хотіли. В коханні, можливо, якийсь новий початок, нове щось, знайомство з новою людиною, нові, нові, нові чатування, листування, нові, нові переписки. Чи просто відносини, які у вас є, вони можуть вийти на якийсь новий етап, на якусь нову сходинку піднятися. Несподівано у вас якесь розчарування. Можливо, хтось не пішов, або, можливо, не вас підвищили, підвищили когось іншого. Тобто, або хтось не звільнився, або когось підвищили, но не, але проте не вас. Так, знову таке враження, що вибрали не вас, обрали не вас. Обрали не вас, і, скоріше за все, це пов'язано з роботою і навчанням. А у коханні у нас тут все досить добре. Тобто в коханні в нас тут є реалізація, принаймні сексуальна, чи якийсь новий, е, нова зацікавленість, е, можливо, нова людина, або, можливо, відносини виходять на якийсь новий етап. А ось у фінансах та роботі в нас є якесь невдоволення. Або якась людина, ви сподівалися, що ця людина піде чи її звільнять, або когось підвищують, проте не вас. П'ятий варіант, який для вас буде тиждень. А для вас тиждень якийсь дуже-дуже-дуже кризовий. І з фінансами у вас дуже тяжко, ваші витрати можуть перевищувати ваші можливості. А, і не відчуваєте ви себе самостійною людиною. І вам здається, що, можливо, ви стільки разів собою якось жертвували, проте це все не дає результату.
Тобто фінансово ви витягуєте, проте вам скрутно. В роботі, в навчанні багато перед вами стоїть завдань, ви знаєте, з чим вам треба впоратись, і ви починаєте це робити, хоча, на вашу думку, ви вже працювали досить довго, важко, наполегливо, і це повинно бути, було вам якось окупитися, ще не окупилось. У е, коханні у вас може бути якась онлайн-комунікація, чи ви можете, ви можете комусь жалітись, ви можете е, багато спілкуватись онлайн. Можливо, це, можливо, якісь відносини на відстані, або більш, більше часу на відстані, і ви, наприклад, бачитесь один раз на тиждень. Це вам якось тяжко дається. З одного боку, з іншого боку, це таке враження, що для вас єдина, єдина віддушина. Несподівано, несподівано, несподіванка цієї цього тижня, або в когось щось вкрадуть, проте не в вас. І ви станете, можливо, свідком того. Або, можливо, ви будете вважати, що а, ви заслугували на більше, а вам це більше не надали. І підсумок тижня також в нас про те саме: розчарування в собі, розчарування в своїх результатах. Я працюю, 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 роблю все, щоб досягти того, чого хочу, а воно ще ніяк не досягається. Ось таке в нас передбачення на цей тиждень. Дякую п'ятому варіанту за те, що були зі мною. Всього вам найкращого та найкращого тижня. До побачення!